Вітаю вас в Music Room. Мене звати Іванна. Ми продовжимо відкривати для себе нові обличчя в українській музичній індустрії. І сьогодні хочемо звернути вашу увагу на виконавицю Лілу сорок п'ять.
І кожен дасть мені своє ім'я, охрестить, як відчує, назове, як знає.
Справжнє ім'я артистки Людмила Білоусова. Вона народилась та виросла на Троєщині, яку вона прозвала Київським гетто. Дівчина позиціонує себе як людину, котра не хоче брехати чи робити порожню музику. Я не звикла ділитися своїм життям, а тут ти на виду, і всі на тебе дивляться. Намагаються зрозуміти, ким ти будеш, починають щось тобі пророкувати. А я просто роблю те, що мені подобається. Її образ для багатьох в інтернеті видається зухвалим, навіть депресивним. Але глибокий голос і нестандартні тексти привертають увагу прихильників. Однак точно можна сказати, що в творчості Лілу сорок п'ять заховано значно більше, ніж можна припустити.
Я дівчинка із київського гетто, в моєму світі у людей нема інтернету. Усі життю радіють, стрибають по калюжах, додому поспішають, бо кохані не байдужі.
Творчий шлях Людмили почався з віршів, театру, а потім з пісень. Псевдонім з'явився ще коли дівчина створювала аккаунт в Instagram. А коли вже згодом з командою обирали творчий псевдонім, вирішили залишити як є. Хоча зараз в жарт це виправдовують, ніби Лілу сорок п'ять означає безликість сучасного світу, про те, що кожен вибирає собі якийсь нікнейм, за яким ховається відповідальність. Проте артистка зазначає, що суперглибокого сенсу у псевдонімі немає. Та й чому всьому має бути сенс? Людмила певний період захоплювалась театром і спочатку хотіла пов'язати своє життя саме з цією сферою. У п'ятому класі дівчина брала участь в ансамблі «Червона калина», де співали народні пісні та ставили танці. Потім його переформували у театральну студію, де Лілу сорок п'ять більше дізналася про театр та його історію. У підлітковому віці у неї були доволі напружені стосунки з батьком, тому що він жодного разу не відвідав її вистав. У одному з інтерв'ю Лілу сорок п'ять розповідала історію, як пішла з дому, тому що її настільки викрутили контролем, що та збунтувалася. Через це у батька Людмили почалася нервова екзема від хвилювання. Після чого дівчина усвідомила, що завдає болю батькам, але вважала, що по-іншому вони б не зрозуміли, що вона вже доросла.
Проте зараз артистка сприймає ці історії як досвід, який потрібно було пережити. Не було підтримки, але я вважаю, що в моєму випадку це було правильно. Тому що якби мене боготворили, я б не стала сильною. Але я знаю, що батьки люблять мене і захоплюються мною.
І так багато, що не мало статись. Гадаю, легше вмерти, ніж прощати.
Але з театром Людмили не склалось. З її слів, вона надто норовлива для актриси. У неї багато власного бачення того, як би вона зробила. А потрібно слухати режисера. Це історія про те, що хоче робити саме вона, а не виконувати те, що хтось говорить. У одинадцятому класі вона створила свій гурт «Руслан і Людмила», у якому грали музику і співали, а також робили квартирники. Її тато в якості визнання дозволив вступити на режисуру. Людмила ніколи не планувала бути музиканткою, однак музика була у ній завжди. Мовляв, це інструмент, який допомагав їй виходити з депресії, переосмислювати життєві події. Через музику вона розмовляла з тими, хто робив їй боляче, коли не вистачало сміливості з'ясовувати всі питання з людьми напряму. Для себе вона була найкращим психологом. У моменти творчості вона очищалась і приймала важливі рішення. Lely45 йшла через протести і не виставляла речі, які були зручні для всіх.
Стань мені будь-ким, коханцем чи ворогом, тільки прошу, не будь просто йолопом.
Її відео отримували багато переглядів, але вже тоді вона стикнулася з першим хейтом, коли її обговорювали цілком і повністю. Вона несла у світ добро і щирість, але за це її гнобили. Співаєш не так, виглядаєш дивно, гітара не така. В один момент вона просто зрозуміла, що шлях світла саме такий. Головне – не прогнутися і залишитися собою. Lely45 вирішила поділитися своєю музикою зі світом через соціальні мережі. У її інстаграмі та ютубі з'являлися кавери на відомі треки, а також власні романси та колискові, які стали дуже популярними серед її шанувальників. Ці роботи принесли їй перші визнання та увагу в інтернеті.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати.
Lely45 також стала першою українською артисткою, яка отримала підтримку від Apple Music, яку свого часу мала Біллі Айліш. З початку двадцять першого року кількість прослуховувань Lely45 на всіх стрімінгових платформах перевищила сорок мільйонів. Її трек «вісім» просто зірвав мережу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім. Давай зіграємо
Але разом з популярністю Лілу стикнулась із першим скандалом. У її кліпі на знамениту пісню героїня виконавиці вбиває та калічить сорок п'ять чоловіків. Таке режисерське рішення було незрозумілим для багатьох глядачів. Тому, власне, через це її прозвали чоловіконенависницею. Але Лілу запевняє, що вона точно не така людина, яка відображена в кліпі, та погодилась, що з ним таки перегнули палицю. Артистка починала творчу кар'єру саме з російськомовних треків. Однак за час повномасштабної війни вона українізувала свій псевдонім і перевидала російськомовні пісні українською. А рік тому Lely45 випустила перший музичний альбом і дала сольний концерт винятково з українськомовним репертуаром. Ще раніше в інтерв'ю для онлайн-журналу «Слух» на запитання про потребу нашого слухача в українськомовних піснях вона відповіла: «Тут неможливо правильно відповісти. Якщо я скажу, що для мене мистецтво не має певної мови, я теж буду неправа. Мені навели яскравий приклад. Уяви, що ти їдеш з концертом у Росію, а там стоїть російський військовий, який стріляв у твою маму». Після повномасштабного вторгнення артистка віднайшла рідну мову і своє звучання в ній, бо відчула, що це чесно. Коли вона побачила Бучу та Маріуполь, то зникло будь-яке бажання мати щось спільне з Росією. Тоді вона написала вірш «Я впускаю твій біль, Україно».
То не провина, то страшніше прокляття. Будують хрести, розводять багаття.
Як зізнавалась сама виконавиця, вона намагалась писати вірші українською ще задовго до повномасштабного вторгнення. Однак, на її думку, це не виходило якісно. Вона лише себе критикувала, адже не хотіла бути схожою на когось. Вона складала слова у речення і розуміла, що це зовсім пусто та по-дебільному. І лише запевняла себе, що не має права робити це погано. Або взагалі цього не робити, або робити це дуже добре. До цього дівчина боялась бути неталановитою, з піснями рідною мовою, але нові релізи ще більше підкреслюють особливий надривний стиль і відвертість співачки.
Бачити сни, затамуючи подих, я зустріну тебе, потягне Сімферополь, мене відвезе.
Після двадцять четвертого лютого Lely45 відчула, що так багато забрала у своєї країни, хоча б тим, що не писала українською. Забрала якийсь спадок, який могла б лишити. Усвідомила велику відповідальність перед усім суспільством, з яким та в якому існує. Завдяки музиці, думкам, життям вона прагне доводити людям, що мова має значення, що це дуже важливо.
Хочу, щоб українське музичне поле наповнилося неймовірною музикою, щоб музика була цікавою та альтернативною, щоб музика була настільки крутою, аби не хотілося обрати щось інше, щоб українська музика проростала в серця і ніхто не міг без неї існувати. Зростав з нею і через двадцять років до неї теж повертався. Мені якраз і хочеться створювати таку музику. Крім того, Lely45 стверджує, що не повернеться до російськомовної творчості. Останньою гучною прем'єрою співачки стала пісня «Спробуй купи мене», присвячена корупції й воєнному хаосу в Україні.
Повість війна усе змиє, війна усе спише, усі ми такі, а може і гірше. Ну взяв я мільйон, а хтось взяв мільярди, ти взяв, якби не писав своїх скарг.
Відповідно, трек взірвав мережу. Індивідуальна манера виконавиці й влучний текст зачепили багатьох. А цитати з пісні використовують мітингарі на плакатах проти корупції. І незважаючи на всі труднощі, які їй довелося зустріти на шляху, Lely45 залишається невгамовною в своєму бажанні ділитися музикою зі світом. Вона не прагне просто популярності чи грошей, вона бажає залишити свій слід в історії музичної індустрії. Її творчість продовжує зачаровувати та надихати, що робить її невід'ємною частиною сучасної музичної сцени.
Давай, дивись, моє серце прикрашене шрамами і набите важливими справами, ненависно когось випадково.
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте класну музику та не забувайте ділитися своїми улюбленими виконавцями у наших соцмережах. Побачимось!